п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року.
А що ти малюєш?
Сейчас тебе сниму. Начали ми прош-, на прошлій неділі в четвер і в п'ятницю строять. Тут, короче, хламятник був, нічого не було. Вигребли все. Бак стояв на поддонах, поддони убрали, зробили підставку. Володя забубенив отакі ось два шикарні корита. А сьогодні я з пацанами вон, нагнули труб, нарізали і робимо станки, не станки. Ну, короче, коровов'язі якісь. Ще кинемо щось на помост і все буде готово. Оце ось у нас отак виходить. І ця ось сторона. Ну, ту сторону поварювали все, а це щас пороз-, порозмічаємо, попідрізаємо, поварюємо. І тоді купити поїлки, провести воду і помост зробити. І я думаю, можна заїжджати, розширяти хазяйство. Так що якось так.